Hello! Привіт! Сьогодні ми проведемо діагностувальну роботу і перевіримо твої навички аудіювання, вміння слухати та розуміти. Отже, влаштовуйся зручніше, слухай уважно, адже потім чекають завдання на перевірку. Hello! My name is Anne. I am six. I am from Ukraine. I have got a cat. Her name is Fluffy. I can draw and sing. My favorite color is yellow. Давай ще раз прослухаємо цей текст і виконаємо завдання. Hello. My name is Anne. I am six. I am from Ukraine. I have got a cat. Her name is Fluffy. I can draw and sing. My favorite color is yellow. Уважно подивись. Твоє завдання погодитися або спростувати твердження. Отже, якщо речення правильне, навпроти цифри постав плюс. А якщо неправильне, постав мінус. Наприклад, перше речення. My name is Kate. Якщо правильно, постав плюс. Якщо ні, постав мінус.
Друге речення. I am seven. Чи правильне це твердження? Якщо так, постав плюс. Якщо ні, постав мінус. Третє речення. I am from Ukraine. Четверте речення. I have got a cat. П'яте речення. I can draw and sing. І останнє шосте речення. My favorite color is red. Молодець! Ще раз перевір свої відповіді. Бажаю успіхів! Good luck!